Вітаю, шановні друзі! В цьому відео я хочу зробити порівняльний аналіз умов для проживання біженців в Німеччині і в Іспанії. Так? Отже, почнемо з Німеччини. Багато спілкуюсь з людьми, які їхали сюди, залишились в Німеччині, ті, хто приїхали сюди, так? І ось інформація приблизно, яку я назбирав. Так? Значить, перше, Німеччина. Плюси. Розбираємо плюси і мінуси. Плюси. Перше, близькість до України. Тобто в будь-який момент є все ж таки родичі, якщо хтось вирішив залишитись в Німеччині, може забрати своїх родичів, може з'їздити туди. Тобто, ну, це не так проблематично. Так? Плюси. Виплати. В Німеччині тобі виплачують кошти і надають житло. Це приблизно 400 євро на одну особу, плюс житло. Так? Далі. Зараз розповім про Іспанію, там цікавіше. Багато людей думають, що в Іспанії такого нема. Воно є, просто в іншій формі. Так? Значить, далі дивимось. Потім в Німеччині достатньо великий ринок праці. Так? І в Німеччині ти можеш ну, знайти роботу набагато швидше, і вона буде більш високооплачувана, чим в Іспанії. Так? Значить, що іще? Для біженців, які приїхали в Німеччину, так, передбачено те, що вони офіційно можуть працювати на mini-job, да, так би мовити, якась мінімальний підробіток, на якому вони можуть працювати, так, і таким чином жити, отримувати цю допомогу і ще щось там собі мати в кишені. Так? Значить, далі. Тепер про мінуси. Мінуси. Достатньо важко вчити мову. От ті всі, хто з ким я спілкуюся і спілкуюся тут, іспанська іде без проблем. Тому що у нас, наприклад, деякі фрази іспанські, так, вони на українську перекладаються дослівно. Так, дослівно. У нас є такі обороти в мові, да, от, які дослівно йдуть по іспанську. Наприклад, я маю зробити роботу, так? От в російській мові такого виразу немає. Я должен сделать у них, или я буду делать. Я маю зробити, у них нема. В іспанській воно буде так само. Yo tengo que trabajar, yo tengo que hacer un trabajo. Sí? От, значить, мова, так? Вивчення мови. Так, трошки складнувато. Далі. Менталітет, німецький менталітет. В них дуже багато заборон. Дуже багато заборон, так?
Значить, ну, штрафів, заборон, як би сказати, в Іспанії це трохи не так. Тут теж є порядок, тут теж є, да, але от, ну, щоб. Ну, я приведу окремі приклади, да, наприклад, от що і як тут відбувається, я думаю, окреме відео зніму, так, з приводу цих штрафів, заборон там і так далі. Так? Значить, ну і плюс то, що в Іспанії менше взагалі штрафи, вони менше по суті, по сумі. Так? Далі, значить, які ще плюси? Я забув ще деякі плюси додати. Це медицина. Це німецька медицина. Якщо, наприклад, людина приїжджає в Німеччину, так, по біженству, так, і йому потрібно, наприклад, зробити собі там, ну, зробити операцію, наприклад, заміна ключкового суглобу, так, ось була така ситуація. Йому це роблять за 2 тижні. 2 тижні. В Іспанії ти будеш стояти 2 роки на черзі. Тобі її теж зроблять безкоштовно, але ти будеш стояти в черзі 2 роки або 1,5 роки. Так? Далі, значить, тепер знову ж до мінусів. Так? Виклик швидкої допомоги. В Німеччині це обійдеться в достатньо круглу суму. В достатньо круглу суму. Так? Далі, значить, перейдемо до Іспанії. Так? В Іспанії плюси. Плюси. Перше, це клімат. Це достатньо м'який клімат. Це повітря, завжди чисте повітря. От ти просипаєшся зранку, ти виходиш на вулицю, у тебе завжди чисте повітря. Один день, другий день, третій місяць, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рік. У тебе чисте повітря і чиста вода. Її можна пити з крану, ну, звісно, в Німеччині так само. Так? Далі. Океан, море. <laughs> Ну, це беззаперечні, якби, плюси, на які німці тратять великі кошти, щоб сюди приїхати і відпочивати. А тут ти, якщо живеш десь поблизу, або ще в тебе є машина там чи щось іще, це, от, наприклад, от від мого місця, от де я знаходжусь зараз, це ми сіли одну годину, так, і ти вже на пляжі. Покупалися і вечором приїжджаєш собі відпочивши додому. Тобто всі вихідні ми проводимо на пляжі взагалі. Так? Значить, далі. Плюси. До речі, цей клімат, про клімат треба взагалі окремо говорити. Клімат дуже підходить для тих людей, які ну, з певними захворюваннями. От, наприклад, приведу приклад. Я в минулому році водив дітей в школу. Так, ось ми зранку виходимо, так? Ось у нас апельсини ростуть, так? І ось вони ось скоро вже виростуть, і вони в жовтні десь почнуть падати, так, на вулицю. І ось я йду, і лежить роздавлена апельсина, так? Вона лежить собі. От ми вийшли в понеділок, я їх завів в школу, ця апельсина лежить, я йду назад, через день ця апельсина знов лежить, і вона не гниє.
Це апельсина не гниє, вона засихає, але вона не гниє так, як у нас. Я не знаю, чому і як це працює, але воно не гниє. Так? Далі я ходив тиждень по цій самій дорозі, бачив цю апельсину, мені спеціально було, хотів її навіть фоткати кожен день. Вона не загнила, вона засохла просто і все. Так? Це дуже, дуже важливо. Дуже багато людей, наприклад, з респіраторними захворюваннями, так, які були, вони тут позбуваються них. От, наприклад, там дитина наших знайомих, так, вона була, астматичні прояви були в Україні, так, все вони тут пройшли. Просто нічого не треба було робити, воно пройшло і все. Так? Далі. Що тут іще? Значить, на відміну від Німеччини, в Німеччині все робиться через джоб-центр. Так? Це джоб-центр. Всі роботи, всі процедури з біженцями робляться через цей джоб-центр. Це нібито як центр зайнятості, не знаю, як це перекласти. Так? У нас це не так. В Іспанії цим займається соціальна організація, організація, яка надає соціальну допомогу. Розумієте? Тобто до роботи вони мають маленьке опосередковане відношення. Роботою вже тобою займається центр зайнятості такий звичайний, так би мовити. Хоча там є працівники спеціальні теж у нас, які, ну, якби допомагають знайти тобі роботу, готують тебе до роботи, це вже на другій фазі. Так? Далі, з плюсів. Ну, це, звісно, недорогі продукти, недорогі морепродукти, риба, так, сезонні фрукти, овочі, тобто ти їсиш все те, що, ну, от, все те, що росте от прямо зараз. І урожай, наприклад, 2 рази в рік. Оці апельсини, які під нами, ми їх навіть не їмо. Бо ти можеш піти на базар, купити солодких-солодких апельсин 5 кіло за 1 євро. Так? Ну, це в сезон, коли сезон, звісно. От. Так, ну, також от я, наприклад, виходжу на базар, я беру 10 євро з собою налічкою, такий звичайний базарчик фермерський, так, я виношу дві таких величезних сумки. Це за 10 євро. Ну, в Німеччині це фактично неможливо. Так? Далі. Недоліки. Недоліки. Недоліки – це робота. Якщо в Німеччині ви знайдете роботу, це достатньо багата країна, і там дуже розвинений ринок праці, так? То в Іспанії знайти роботу високооплачувану, причому по своїй спеціальності, ну це важко. Це достатньо важко. Так? Будемо чесними, так? І ось люди ті, які тут приїжджають і знаходять хоч якусь там, да, хоч лімп'єсу, там, прибирання, що-небудь, вони вже раді, бо це є, ну, можливість оплачувати собі житло. От, наприклад, зрівняти житло, так, от квартира В центрі міста майже, от Севільї, так, чотирьохкімнатна, ну, по-нашому, по їх трьохкімнатна, вона коштує 650 євро. Ну, в Німеччині така квартира десь буде 1300-1500, так, в такому ж самому місті, так. Недоліки ще які, так? Ну, це шумні, дуже шумні люди, <laughs> вони шумлять дуже сильно, так? Значить, так як я вже казав, також по медицині, якщо це якась складна операція чи щось іще, треба чекати дуже довгий час, так? Значить, потім тут робиться якось все повільно, повільно, тобто вирішується питання достатньо повільно якось, ну завтра, маняна, там тиждень, і до цього спочатку дуже важко звикнути, так? Значить, що ще? От в нашому регіоні, так, це багато їжі, яка приготована во фритюрі, тобто фреїр. Це жахлива річ взагалі, це неможливо їсти. От, вони його їдять постійно. <laughs> Вони його їдять, це все зафритюрене кожен день. Я не знаю, як вони живуть і як вони худі взагалі. Це, ну, для мене це нереально. Так? Ну, значить, що іще можна сказати, так? Ну, що це не такі виплати, як в Німеччині, так? Але, щоб ви розуміли, то на третій фазі тут виплачують таку ж суму, майже як і у Німеччині. Така ж сума майже виходить, так? Ну, тобто, відповідно, звісно, до рівня життя. Там вона може бути в еквіваленті більша, тому що більша оренда, да? Дорожча оренда, тут вона менша, але менша оренда. І менша оренда, так? Плюс, так само, наприклад, от коли я жив в центрі для біженців, так, то у нас були хлопці-грузини, які їздили в Глобо. Глобо, знаєте, ці такі велосипеди, вони їздили в Глобо і заробляли там якихось 5 євро в день вони заробляли, це копійки. Їм ніхто нічого не говорив. Розумієте, якщо в Німеччині це офіційно, то тут все просто на це закривають очі, якби, ну, вони собі їздили, заробляли ці 5 євро в день, от, і, ну, можливо, там з них знімали, да, з їхньої допомоги, там ці 5 євро, які вони заробили. Але, ну, навіть в такому випадку там тебе ніхто не буде за це якось там ну, покарати чи щось іще. От. Для того, щоб з тебе зняли грошову допомогу, тобі треба заробляти половину або більше того, що тобі виплачує держава. Ось і все. Ну, вирішуйте, задавайте питання, буду відповідати на ваші питання. Підписуйтесь на канал Іспанія і українці і висилайте ссылочку вашим друзям.